У 25-му році до категорії українців, що отримали право на відстрочку від мобілізації, додались цивільні, що пережили російський полон. Закон, яким передбачені відповідні зміни, нарешті підписав президент. Але щоб він запрацював, уряду потрібно здійснити ще ряд кроків, наголошує видання "Telegraf UA". Яким чином колишні бранці Кремля зможуть реалізувати своє право не потрапити до війська, докладніше далі. Майже рік знадобився активістам, щоб добитися затвердження на законодавчому рівні для цивільних заручників рівних прав щодо мобілізації. Нагадаємо, що навесні цього року почав діяти оновлений закон про мобілізацію, у якому з'явилася, зокрема, норма про те, що військовослужбовці, звільнені з полону, можуть звільнитися зі служби і не бути мобілізованими. Натомість цивільні чоловіки, які так само побували у російських катівнях та повернулися в Україну, не отримали жодного пільгового становища щодо військового обов'язку. Проти такої дискримінації виступила низка громадських організацій, чиї представники розгорнули широку кампанію у суспільстві. Ця підстава для відстрочки обґрунтовується тим, що людина отримала драматичний досвід, її катували, утримували в нелюдських умовах, знущалися тощо. Як і військовослужбовці, які пережили полон, у разі повернення на службу вони постійно перебуватимуть у стані загрози, побоюючись, що їх знову можуть взяти в полон. Тому ця норма цілком справедлива, але не зрозуміло, підкреслюють експерти, чому вона відразу не була поширена і на цивільних осіб. Але не так усе й просто також і з новим законом, попереджає видання. Президент підписав його 31 грудня 2024 року. Тобто порядок просто не встигли розробити, він з'явиться лише за кілька місяців. Також задля того, щоб виконувалася норма цього закону, мають ще внести зміни до підзаконних актів, зокрема до постанови номер 560 про затвердження порядку призову громадян на військову службу під час мобілізації на військовий період, якою керується ТЦК і де мова йде про порядок отримання відстрочки. До того ж, експерти нагадують про те, що цивільні нерідко отримують відмову у підтвердженні факту перебування у незаконному ув'язненні. На жаль, постраждалим людям доводиться самостійно збирати докази, документи, шукати свідків, робити запити до правоохоронних структур та державних органів. Так що попереду багато роботи. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.